Добрий день, дорогі підписники та гості нашого каналу. Вас вітають Ягоди Полтавщини. Сьогодні ми знаходимося у себе на діляночці з лохиною. Не можу не засняти таке цікаве явище, як наші пчоли осмі. Сьогодні в цьому році затяжна весна, дуже йдуть дожді. От, і приїхавши на ділянку, от, я думав, що вони всі померли, так як ми їх вже другий рік нікуди не заносимо. Трубочки як лежать, складені в доміку на вулиці. От, і приїхавши, дуже був засмучений, бо в той час, в прошлому році, вже вони займалися своїми справами, а їх не було. Але приїхавши, сьогодні у нас 26 квітня, от, і отака от картина. Вони прокинулись і починають працювати, опилюють садки. Ну, в даний момент терен цвіте, кульбаба, ну таке, плодових, звісно, ще немає. Хоча слива, от, груша є. Ну, на лохину, лохина ще цвіт не викинула, але я думаю, що в цьому році може ми дождемося, що вони будуть літати і опилювати нашу лохину. Так як я ж кажу, що вони проснулися дуже пізно. От, вони живуть, на жаль, недовго. От. Відкладають, час вони роблять запаси пилку і потім в трубочки оці закладають, відкладають яйця, запечатують і, на жаль, помирають. От. І сроки їх життя не співпадають з лохиною, цвітінням лохини. От. Ну, але ж в цьому році, я думаю, що трошки у них цикл життя трошки здвинувся. І дай Бог, щоб вони вспіли попрацювати на нашій лохині. От, гарно її позапилювали, бо вони дуже гарні трудяги, працюють при пасмурній погоді, маленький дощик також вилітають. От, температурний режим у них трошки інший, від обичних пчіл. Так що життя іде. Трудівники наші працюють. А ми будемо займатися. Там от лохина наша, міжряддя в наших традиційних кольорах. Кульбабка цвіте, потрібно з нею поборотися. Так що працюємо. Всім миру, добра, слава Україні! Всіх гарних урожаїв вам.